Шашлик без м'яса? Можна! Баклажани плюс фарш дадуть прикурити любому шашлику. Ми поїхали! Друзі, всім привіт! Валерій, канал Кулінарна Симфонія. Сьогодні я вам покажу шашличок, рулетик. Для цього нам потрібно підготувати баклажани. Ого, ти кинула. Для цього нам потрібно баклажан розрізати вдовж. Відріжемо жопки-попки і розпустимо отакими полосками. Товщина, ну, десь тут близько сантиметра, можливо, трошки менше. Так, друзі, щодо нарізки баклажанів. Рекомендую оцю шкірку товсту обрізати. Перший шматочок відкидаємо, а потім отак тоненько, ну, відносно тоненько, нарізаємо. О, такі гарненькі слайси. Після того, як підготували синенькі, яка наша наступна дія? Беремо сольку, посипаємо тарілочку отак, викидаємо баклажанчик на неї, посипаємо солькою. Сольки не жалійте, нормально так кидайте. І отакий робимо сендвіч. Для чого це робимо? Щоб баклажан убрав трохи свою горіч, пустив сік, і щоб він став піддатливий, щоб ми ж потім могли з нього крутити коники. Одну пірамідку, пізанську башню. Опа. І пішла масовка. Так, тут процес уже запущений. Чим же ж гарна ця страва? Шашлики потрібно мочити, маринувати цілу добу, а фарш гарно приправити. І він як друг кращий, ніколи не підведе. Чим ми зараз і займемося. Перш за все, потрібно цибульку присолити. Ми так дрібненько порізали, у нас таких дві цибулинки невеличких. У вас як велика, беріть цілу. І відправити. Хай цибуля пускає сік, ми потім все одно все будемо відбивати. Потрібно перчик порізати маленьким кубиком. Перчик порізали. І потрібно ще нам три зубчика часничка. Його потрібно розчавити та покришити. І відправляємо все в фарш. У цей фарш додамо соус, у нас гострий. Столову таку ложку, можна навіть півтори, буде смачніше. А також у нас є сванська сіль. Додаємо столову ложку.
Ну і секретний інгредієнт. Ну що, здогадалися? О, базилічок сушений. Ми його так пожмякаємо і так ось сюди додамо. Базилік сушений дуже дасть приємний аромат та смак. Тут десь столова ложка. І це все гарненько потрібно перекалапуцять і відбити. Баклажани вже стали піддатливі, бачите, пустили сік. Фарш перемішали, зараз будемо відбивати, а потім розпалимо багаття. Дрова сьогодні у нас вишня. Ну що, фарш відбили, трошки на його олійки пирскнули. Ви скажете, зелень, чого не додавав зелень? Зелень там не потрібна. Зачем нам жарена зелень? Зелені зробимо соус. У нас є сметанка, зелень, там грецькі горіхи. Ну, далі побачите все. Так, друзі, технологічний процес. Беремо баклажанчик, кидаємо. Його так кидаємо. Беремо фарш, який ми відбили. І отак тоненьким-тоненьким слоєм. Зараз вам покажу. Щоб все просмажилось. Ну, погляньте, який слой фарша. Дуже-дуже мінімальний. Тут йому готуватися пару хвилин максимум. Подивіться, щоб у вас все сире не було всередині. Він відбитий, гарно пристає. Ось я зараз вам покажу. Погляньте, який слой тоненький. Які баклажани, який слой фарша. І він буде легко заворачуватися. Ось сюди. Чік. Бачите? О. Бачите, як гуляє баклажанчик, він став піддатливий, як серветка. Чік на нього. Фарш. Чік-чік. І є. О, все. Ну і саме головне, як завертати. Беремо так, скручуємо. Опа. Зверху донизу. Тепер цей замочок. Оп. І на шампур. Протягаємо отак. Опа. По центру стараємося, щоб пройшло. О, і отак виходить. Отака красота.
Підготовили наші шашлички-рулетики. Отак чудово вони виглядають. І потрібно їх збризнути олійкою. Це обов'язково, щоб вони смажились у нас і мали гарну скоринку. З однієї сторони отак перевернемо і з іншої. О! І відправляємо отаку красоту на мангал. Ось. Які гарненькі шашлички. Чудова альтернатива м'ясу. Пройшло десь півтори хвилинки, можливо, дві, і перевертаємо. Бачите, за рахунок олії вони підсмажуються. Фаршик у нас вже тече, також готується. Ой, яка красота. Нічого не падає, все тримається на шампурах. Та ви що? Буквально на трошки отак їх ребром поставимо, щоб фаршик просмажився. А зараз займемося соусом. В общем, соус. За основу взяли сметанку. У нас горішки, ми їх подрібним. Часничок візьмемо три-чотири зубчика. Перчик, сюди перчика побільше потрібно. Зелень. Та й все. Тарілочка, лавашик. І знімаємо. Отак ось цю красу. О. Погляньте на це. Ну що, друзі, дегустація. Форму тримають, чудово виглядають. Покажи ще раз ближче. Скуштуємо. Баклажани та фарш – це завжди смачно. Соус з горіхами. Отак, соусець наверх. Щедренько.
Нема слів. Реально. М. Все приготувалося, все смачно. І отак соуском. Опа. І на базу. Ну що, дуже смачна страва. Чудово виглядає. Можете приготувати на святковий стіл, нефіг делать. Погляньте, яка краса. Як завжди, Світлана, Валерій, канал Кулінарна Симфонія. Далі ще буде таке, що ой-ой-ой-ой. Тому підписуйтесь. До зустрічі!